Можна.
Юра, отже, розкажи про вчорашній вечір, що було максимально компактно, що сталося.
Проводилося вечірнє патрулювання в кількості трьох екіпажів по місту. Все проходило спокійно, не знаю, десь близько 12-ї ночі. От, був замічений автомобіль, який підозріло рухався, все як звичайно, ну, як завжди. От, тобто хлопці прослідкували за ним після того, як він проїхав на заборонений знак. От, якби вдіяли мір для того, щоб його зупинити. От, ну, власне, все як завжди. От, власне, тільки коли підійшли до водія, почали з ним спілкуватися, почули різкий запах пального, о, пального <laughs> алкоголю.
Почни з цього моменту, коли зупинили його, з цього моменту почнемо.
Після того, як зупинили, підійшли, почали спілкуватися і відчули різкий запах алкоголю. От, після чого запропонували йому зачекати до приїзду інспекторів ДАІ, на що водій почав погрожувати зброєю. От, хлопці якби відбігли, сіли до автомобіля, і він навіть там здійснив декілька вистрілів, і вони здійснили таран цього автомобіля. От, і потім якби відбулася погоня, переслідування, після чого водій під'їхав до міськвідділку, ну, по вулиці Пушкіна, от, і в присутності працівників міліції знову почав погрожувати зброєю. От, якби. Ну, власне, все це я коментую відео, яке є на реєстраторі. От, тобто.
Як він себе поводив? Наскільки він відразу почав стріляти чи ні?
Мені складно сказати, бо я коментую всього-навсього відео, яке я бачив. Я був свідком уже подій, які відбувалися безпосередньо в відділку.
Трійку.